Івано-Франківськ залишився без гарячої води. Її не подають через відсутність на неї нових тарифів. Нині цю послугу отримують лише медичні заклади міста та кілька будинків мікрорайону «Позитрон». Там працює когенераційна установка. Гаряча вода в помешканнях усіх івано-франківців з'явиться лише тоді, коли Національна комісія з регулювання електроенергетики затвердить нові тарифи.
Причиною, скажімо, стало це підвищення ціни на газ з 1 серпня. Оскільки газ є дуже великою нашою складовою, 50-55%, скажімо так, в залежності від категорії споживача, то наш тариф зростає автоматично на 30%.
Питання про нові тарифи, ймовірно, вирішать до 15 вересня. Нині ж подавати гарячу воду для теплокомуненерго означає отримувати півмільйонні збитки на місяць. Тим часом комунальники готуються до опалення усіх освітніх та медичних закладів вже з 1 жовтня. Таке розпорядження профільного міністерства.
Тут дитсадки, школи, там, лікарні і так далі. Так? Ми готові до цієї ситуації, ми йдемо по щільному графіку, але в основній масі, скажімо, ми готові подати і подамо 1 жовтня тепло однозначно.
Загалом до нового опалювального сезону мережі теплокомуненерго готові на 95%.